Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні чанахи з м'ясом та фасолею. Отож, розпочинаємо. Як бачимо, я одразу підготувала всі продукти. Отже, нам необхідно картопля, я її нарізала великими кубиками, цибуля нарізана четвертинками, морква кружечками, м'ясо великими кубиками, фасоля, томатна паста, борошно, кріп, сіль, лавровий лист, мелений чорний перець, приправа до м'яса, приправа до картоплі, сушений гранульований часник та вода. Детальна кількість всіх інгредієнтів буде в описі під відео. Спочатку беремо м'ясо в глибоку посудину, трішки його підсолимо, додамо перець і приправу до м'яса. Перемішуємо все та лишаємо на п'ять-десять хвилин. Нехай воно трішечки замаринується. Далі ставимо сковорідку на вогонь, додаємо смалець або олію і будемо обсмажувати м'ясо до золотистого кольору на великому вогні. М'ясо підрум'янилось, можна забирати зі сковорідки. Сюди ж до сковорідки, де ми обсмажували м'ясо, додаємо моркву та цибулю. Обжарюємо приблизно десять хвилин до м'якості. Накрийте кришечкою, так вона швидше протушиться. Минуло п'ять хвилин, трішечки підсолимо та поперчимо за смаком. Перемішаємо і накриємо кришечкою ще на п'ять хвилин. Далі додаємо борошно.
Перемішуємо і жаримо його до золотистого кольору. Якщо потрібно, додайте ще трішечки смальцю або олії. Далі додаємо томатний соус та воду, приблизно сто мілілітрів, і перемішуємо. Тушимо під накритою кришечкою п'ять хвилин. Поки овочі тушаться, підготуємо картоплю. До неї додаємо сіль, приправу до картоплі, часник та кріп. І все перемішуємо. Одразу можна виложувати її на дно горщиків. Поверх картоплі м'ясо, поверх м'яса фасоль, поверх фасолі овочі. І не забуваємо ще про лавровий лист.
І заливаємо все гарячою підсоленою водичкою. Багато солі не давайте, адже всі продукти ми з вами підсолювали. І глечики теж не заповнюйте аж до самого верху, тому що коли вони будуть в духовці кипіти, може повискакувати все. Можете ложечкою трішечки підворушити, щоб було видно, що водичка потрапила до картоплі. Сюди можна ще трішечки додати. Далі накриваємо кришечками та ставимо в розігріту духовку до двохсот градусів на одну годину. Орієнтуйтесь на свою духовку. Ну ось і все, друзі, наші чанахи готові. Обов'язково спробуйте їх приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Я дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.